Друзі, привіт вам з жовтого літачка. Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Зозуля». Злий, сердитий з полювання повернувся зять. Теща зранку ж причепилась і давай пилять. Де ти ходиш, де ти бродиш, хочу знати я. Є у тебе жінка, діти, в тебе є сім'я. Як субота за рушницю і побрів у ліс. Зять надувся, причепилась, взяв би тебе біс. Це мене, жахнулась теща. Знай же, людоїд, я ще житиму на світі 29 літ. Звідкіля ці точні дати? Блимнув оком зять. Як не віриш, то зозулю можеш запитать. Закувала божа птиця у садку у нас і мені куку сказала 29 раз. Це почувши, зять рушницю, як хапне свою. Де вона, та клята птиця? Я її уб'ю. Отакі от бувають в родинах дивні суперечки. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Нехай української буде більше.